У Сумах не вистачає членів дільничних виборчих комісій для проведення другого туру виборів міського голови. На 9 листопада таких мали тільки 1407 осіб із необхідних 2012. Про це йдеться у повідомленні громадянської мережі «Опора» в Сумській області. У міській виборчій комісії проблему підтвердили. Як заявила голова комісії, зараз намагаються знайти, ким закрити вільні місця, бо кандидати не назбирали необхідної кількості своїх представників.
Від Лисенка надійшло до нас трошки менше, ніж потрібно було б, не 100% вони подали, а від Єпіфанова набагато менше подань було на членів ДВК. Подали чуть більше 300 людей, коли треба було більше тисячі подати. Через те прийшлось добирати людей, брати у людей заяви на те, що вони будуть працювати в дільничих виборчих комісіях від голови міської виборчої комісії.
Нагадаю, другий тур виборів міського голови відбудеться вже цієї неділі, 15 листопада. За крісло градоначальника боротимуться кандидат від «Батьківщини» нинішній мер Олександр Лисенко та висуванець партії «Воля народу», почесний громадянин міста Суми Анатолій Єпіфанов.